В обласній державній адміністрації, як і в районних державних адміністраціях, в цей час не було жодного працівника. Всі державні структури облдержадміністрації, райдержадміністрації були під контролем революційних сил, громадське об'єднання «Майдан», самооборона і інші. Всі кабінети були опечатані, ви це пам'ятаєте.
Так.
Контролювалося все, в міліції не було. Спочатку ми вийшли на керівників, тих, хто залишав, заступників керівників, там, просто провідних спеціалістів. І далі вони обдзвонювали своїх людей, повертали їх назад, що потрібно виходити, виходити і працювати. Перші дні я уходив після часу 2 ночі, і в 7 ранку я вже був на роботі. Тобто був такий режим, воєнний режим. Інакше ми не відновили цю структуру. Я вдячний всім, хто долучився, всім, хто підтримав. Довелося повертати міліцію. Спочатку було патрулювання самооборони, потім спільне патрулювання, і тільки лише потім десь міліція вже почала. Де потрібно було, довелося спілкуватися з міліціонером, потрібно було довести їм, що як би там не склалось, у них є свої функції. Да, дійсно, міліція використовувала минулий режим, використовував в невластивих для неї функціях, але життя є життя, і держава не може без органів внутрішніх справ. І ми це відчули. Це свідомість людей, які чітко розуміли, вони прийшли, вони ввійшли в органи державної влади не для того, щоб руйнувати, не для того, щоб там залишитися, а для того, щоб потім передати оновленій владі, і щоб влада, країна мусить, держава мусить функціонувати. Я ж теж прийшов, скажімо так, не з того боку барикад, я був по цей бік барикад, я теж представник громадського, один із лідерів тоді був громадського об'єднання «Майдан» у нас на Волині. І я говорив своїми, для мене революційні рухи – це мої побратими, які мене розуміли, які розуміли ситуацію, з якими я намагався їх переконати. Так, були дискусії, були різні бачення. З покійним Борисом Петровичем ми спілкувалися, тому що він мені передав документи, він мені розказав, які особливості. Він мені сказав, на що звернути увагу. Він мені передав всі документи, так звані стратегічні документи. І сама система документообігу, її треба було особливо в перші дні налагодити, тому що були в мене питання, були документи, які відверто мені підсунули. І
Хто підсовував?
по сьогоднішній день так і не розібралися. На Волині була позитивна динаміка. Це прецедент, це феномен. І це феномен спільний. Спільне розуміння того, що влада, бізнес десь знайшли той варіант, коли економіка працювала. Крім того, я хочу сказати, це було третій показник по Україні. Область вийшла з 15 на третє місце. Це речі, якими я по сьогоднішній день пишаюсь, які, я кажу, це оцінка. Оцінка, яка об'єктивна оцінка тієї роботи. Волинь назвали це острівок стабільності в Україні. Ніхто не знає, якою ціною. Ми досягли цього. Це наші спільні зусилля всієї громади.